Это все толпой на машине. Как говорится, советские люди уличные на машине ездили. Но мы приехали.
Так, ну розкажіть, будь ласка, як проходить голосування на вашій дільниці?
Доброго дня, я Пакалюк Наталія Володимирівна, виборчої дільниці одинадцять шістнадцять. Голосування на нашій е, виборчій дільниці відкрилося вчасно, вісім годин нуль нуль ми почали голосувати. Е, спокійно, наплив багато йде людей.
Угу.
М, Я думаю, виборці задоволені.
Який процент же так приблизно? Чи ще ви так не...
Е, процент ми вже визначили в кількості триста шістдесят п'ять на даний час на одинадцять тридцять.
Це вже проголосовано, так? А скільки всього голосуючих у вас на дільниці?
Так, триста шістдесят п'ять. Е, голосуючих на, на дільниці тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ять виборців.
Ага, зрозуміло, то там вже можна вирахувати. Ясненько. Порушення були якісь, що хтось фіксував?
Ні, порушень наразі в нас не було, теж не було, скарг теж наразі немає.
Не скарг ніяких, нічого там не було. Все, все проходить спокійно і добре, так?
Так, так, спокійно і добре.
Інформація про кандидатів, бачу, теж у вас порозвішена по стінах.
Е, інформація у нас, да, про кандидата розвішена, так як нам.
А можете показати сразу, так?
Будь ласка, да.
Ага, так.
Інформація у нас в алфавітному порядку, як воно має бути по закону.
Ага, ага, ага.
Так, о, і з цієї сторони.
Бачимо Гриценко, Зеленський, Порошенко, Порошенко, або Порошенко є, все бачу, так.
Так. Так, так, так. І дивіться.
І тут, так, сюди? Ага, так.
І ця агітація, тут, і отут теж.
Ні, в нас немає. На, на четвертій школі було таке, що там по двоє заходять, да, там А ні, ні, ви знаєте, чи вони реагують, да, що я не чи вони реагують.
Спостерігачі.
Який у нас прогнози?
Годинник просто не переведений.
Ну, я...
Про те, що з приміщення П Т У одинадцять у вас в гуртожиток перевели.
Ну, ну, я хочу сказати так, що е, всі члени дільничної комісії прийшли е, на, в, на, на дільницю, там, де мали П Т У одинадцять, там, де е, Процес у них навчальний завжди проходить.
Сюди, в П Т У одинадцять, так?
Там мало відбутися у нас засідання, відбутися голосування на цій дільниці в основній, в основному корпусі.
Так, так.
А оскільки члени дільниці зауважили, що там дуже холодно, і сказали, що ми в таких умовах працювати просто неможливо, то було звернення, усне звернення і по телефону у міськвиконком до Рожелюк, до Сторонського, щоб вони нам допомогли.
Угу.
То вони е, допомогли, принесли тут і обігрівачі, і ми думали, що ми цими обігрівачами все це, як кажуть, обігріємося, але прийнято було рішення, щоб перенести цю дільницю в гуртожиток актового залу.
Зрозумів. Це так, люди не скаржились на... Ну, якісь були скарги від виборців людей?
Скарги від виборців не було, тільки скарги від членів комісії.
Членів комісії, що там холодно. Ну, це ми вже почули.
Членів комісії, що холодно, і що в таких умовах ми відмовляємося працювати. І було прийнято рішення щось для того зробити.
Це коли було прийнято рішення? За пару днів, по-моєму, так?
Ну, в п'ятницю.
В п'ятницю вас вже сюди ви переносили сюди.
Ні, в п'ятницю були скарги з боку членів комісії.
Членів Д В К.
А вчора ми це все зробили.
Це все перенесли сюди.
Ну так.
Зрозумів. Добре, дякую.
Працюємо, нічого, ми, як кажуть, свою роботу, це все зробили, ставили, люди голосують, скарг ніяких немає.
Люди голосують. Цього. Зрозумів. Яка вже явка на даний час, не підскажете?
На даний час було на дванадцяту годину двісті шістдесят дев'ять.
Проголосувавших.
Так.
Зрозуміло. А всього дільниця має яку кількість?
Дільниця має тисячу вісімсот п'ять.
тисяча вісімсот п'ять. Ага, то це десь процентів дванадцять, біля п'ятнадцяти процентів. Добре, дякую вам.
дванадцять.
Так, ну так розміщена інформація про кандидатів на дільниці. Яка то дільниця? сто? сто дев'ятнадцять. Бачите, прошнурована в такому альбомному варіанті. І другий екземпляр тут в двох екземплярах. Так, дільниця в п'ятій школі.
Вони питався, а де другий? Я навіть не знаю, де другий.
Так, бачимо на дільниці сто двадцятій в школі номер п'ять. Невеличке порушення, як і на сто дев'ятнадцятій дільниці там. Значить, місце є, але інформація про кандидатів не розвішена. І з О В К, член О В К каже, що ну, дозволу їм не надавали там. В, На дільниці сто дев'ятнадцять там дозвіл дали, щоб розмістити, прошити так, в двох екземплярах. Ну, але тут дозволу не давали про кандидатів. Таке невелике порушення. Так, на дільниці бачимо, активність виборців є. Люди голосують. Люди голосують. Дівчата працюють. Спостерігачі дивляться. Так, ну зараз знайдемо ще голову О В К, поспілкуємося з нею. І поїдемо далі. Заходять, треба зняти теж.
Схована в кінці, що ніхто не ознайомлюється з нею.
Е, де друга?
Вон схована.
Ага, друга. Привіт, привіт, привіт. Так, ну а це друга інформація про кандидатів. І член О В К е, говорить, що дозволу з О В К не було. Ну, таке розміщення. Знаєш, сто двадцята дільниця, на дванадцяту годину триста двадцять п'ять людей вже із тисяча п'ятсот там з копійками вже проголосували. Так, ну явка така невелика. Е, на рахунок цих порушень, ця інформація, от бачите, от, е, тако люди гортають і шукають інформацію про кандидатів. Значить, е, поспілкувався з головою, голова каже, що там куратор їхній давав з О В К там їм на це дозвіл. Ну, але каже, е, засідання там не було, ну, по цьому. Ну, невелике порушення. Ну, то таке. Так, там, он, бачите, голова. Тут люди голосують. Тут отримують бюлетенчики.